І так, всім привіт, здоровенькі були, з вами Олег і Настя.
Привіт! І Настя.
А так як у нас закінчилась Якуза Ківамі, а ми підготавлюємо, щоб довго не виходила Якуза Ківамі два, поки воно підготавлюється, ми вирішили на проходження взяти ту гру, яку я дуже хотів з Настьоною пройти.
У! <laughs>
А саме Sleeping Dogs. Да.
Друга якудза, тільки китайська.
А, або... Да, китайська якуза, по суті.
<laughs>
Або джі ті ей, або як ви ще можете її назвати. А, сплячі пси. Дефіченто видання. <laughs> Таким чином перевелося Definitive Edition, але вона з українським перекладом. Не все, звісно, переведено.
Ну, це механічний переклад.
Да, це, це механічний переклад, нічого страшного, то...
Там трохи будуть казуси в перекладі, але я думаю, все одно лучше, ніж е, некоторі можуть бути.
Да. Я, до речі, єлі її настроїв, тому буду дуже сподіватися, що все буде нормально.
Угу.
Буду надіятися, що буду встигати пере... ну, озвучувати вам. До речі, до речі, до речі, а субтитри поставлені ж? Бо якось е, хріне... Да, увімкнені.
Увімкнені, а є якісь, типа, скорость чи щось таке?
А, ні, ні, ти що, яка може бути скорость?
Я не знаю.
Я щось скорость на цей. Просто я дивлюся, чи є ці... А... Ні, не то! Не то!
<laughs>
Я... Я просто перевіряв, чи вона працює. До головного меню. А, перевіряв, чи воно працює. Почати нову гру. Продовжити. Утримуйте А, щоб бігти, ладно?
Угу.
Square Enix і United Front Games презентують. Чітко, тут око один.
收到啦。
Наша ціль зближається. Зрозумів. Увага, ціль має при собі холодну зброю.
咩啊？講多次。
Що? Повтори. Він має з собою величезний ніж.
明白。
Розумію. Увага! Головна ціль наближається з півдня.
清楚。
Зрозуміло. Всім чекати.
OK，各單位準備，同我睇實佢。
Спостерігайте за ним.
你捉個威聲先 好啊！
Нарешті ми дістанемо цього Вейшена.
He's early.
I'm not fucking blind.
Він прийшов. Я не сліпий.
Relax, old boy. We're on the same side, remember?
Розслабся, друже, ми на одному боці, пам'ятаєш?
條友都幾串喎。
Чарівний тип, так?
喂，有 冇貨啊？
У тебе є товар?
Yeah, you got the money?
Так, у тебе є гроші? Гей, у нас тут проблема.
咩啊？
Повтори. Охоронець підходить ззаду.
搵人截住佢啦！
Чи може ви перекрити йому шлях? Ми занадто далеко, шостий.
細路唔好 亂嚟啊！
Не роби цього.
Look, I can get you three, four keys a week if you want.
Я можу забезпечити тебе трьома-чотирма кілограмами...
睇下點？
What? My
Там.
Not good enough for you?
А, наркоти.
究竟發生咩事啊？
Ей, що тут відбувається? Що ти. Хто ти, курва, такий? Стій, не рухайся!
Are you crazy?
Ти збожеволів, не роби цього.
Sort something out, huh?
Можливо, ми зможемо домовитись? Ти хочеш зробити з мене дурня? Ти знаєш, хто я? А-а-а. Увага всім! Не дайте йому утекти! Зупиніть їх! Не роби мені боляче!
Оу!
Е-е. Я в шоці! Не роби цього, чоловіче, ні! Поліція, не будь дурним! Валимо звідси, вали звідси! Чорт! А і от ми і погнали. Слідкуйте за назом.
Да.
О!
Бачиш, когось, здається, вони шукають нас.
А. А, чорт, бігом, бігом! Та я бачу.
Ау! Біжи за мною.
Та біжу, братуха.
Швидше.
І понімаєш, гра...
Вони наступають нам на п'ятки.
Гра доволі давно вийшла.
Mm. Ну, я ж казала, коли так е, погані риби. Що?
Да.
Е,
Здурів, не зупиняйся.
біжи далі, не дай їм себе схопити. Чому вони так на нас напосіли?
Бум.
Вам нікуди тікати.
Сука.
Ех, що не робить?
Son of a bitch, може, сучий син? А чо просто сука?
Так переклали.
Супер переклали. Ой, що це було?
Не знаю, сперди. Курва.
Курва, не рухайся! Арештуйте його! Біжи, тікай, ідіоти!
Біжи, тікай, ідіоти.
Біжи! Я тебе піймав, тобі кінець. Хто кого піймав, я біжу собі. Через бедляків якихось.
Йойки.
Чорт!
Поліція.
Ані кроку, ти в оточенні. Поліція, не рухайтесь. Ти заарештований. Та годі тобі, ми точно знаємо спільну мову. Знайдемо спільну мову. Не переймайтеся, ти все добре обдумаєш у в'язниці. Ви не зобов'язані говорити нічого, якщо не бажаєте. Але твої слова можуть бути записані та використані як доказ. Розумієш?
Права зачитав.
А?
А,
У ролях. Він... Віл Юн Лі. Гей, друже, я ж казав тобі наступного тижня.
Wait?
Добре? Вей, Вейшен. Це я. Я Джекі з Олд Просперті.
Jackie Ma.
Охреніти.
It is you.
Fucking believe it. What are you doing here? When did you get back?
Курва, не вірю, що ти тут робиш, коли повернувся.
<laughs> Well, wait.
Вей, друже, ти виглядаєш як купа лайна.
Man, you look like shit.
Fuck you.
Ей, йди нахер.
You know, fifteen years of do that. You know, we're not kids anymore.
Знаєш, минуло п'ятнадцять років, ми вже не діти.
Мгм.
Whatever, man. Ask anyone.
Неважливо, друже. Запитай, у кого хочеш, Джекі Ма досі виглядає
Jackie Ma still looks good.
Jackie Ma is still the same old.
чудово. Старий добрий Джекі Ма, радий тебе бачити.
Good to see you.
What the fuck? They finally deport your ass from the United States?
Ну то що, в Штатах тебе нарешті задовбали?
Mutual. Time I came home anyway.
І взаємно.
Yeah, lock up.
Настав час повернутися додому.
Home sweet home.
Так, в'язниця як до удома.
So what they get you on?
<chuckles>
Nothing that'll stick.
Що, нас вже знайшли?
Ha! Well, don't let them pin any extra shit on you.
Нічого. А.
Fuckers will try, let me tell you.
Виродки спробують, повір
Нічого не влучно.
Once they hear you're from Old Prosperity, happens all the time.
мені, як тільки дізнаються, що ти з Old Prosperity.
Hey, so you still in touch with any of the guys from there?
Гей, ти ще підтримуєш з ними зв'язки?
Few, you know, kind of go their separate ways, but you remember Winston?
Ну, з деякими. Наші шляхи розійшлися, але пам'ятаєш Вінстона?
He's moved all the way up to Red Pole in the Sun On Yee.
Він піднявся аж до Червоного Кия в Сан-Он-Єс.
Got a couple of things going with him right now, matter of fact.
Власне, навіть зараз у мене з ними різні справи.
Huh. Red Pole and the Sun on Yee.
А, червона палиця в Сан-Он-Є?
Shit, Dog Eyes always said he'd be running that neighborhood.
Курва, пасок...
Oh, Dog Eyes is a Red Pole too.
Е!
He's still a total poke guy.
Песоокий теж червоний кий.
He was the one who got Winston in.
І він все ж ще страшний виродок.
They were pretty tight back then, but now...
Коли вони були близькі, але тепер...
Hey, wasn't Dog Eyes hanging out with your sister?
Зачекай, а Песоокий не зустрічався з твоєю сестрою?
Yeah, it was a long time ago.
Та, це було давно.
Hey, remember when we were kids and you stabbed Dog Eyes with a pen?
Ей, пам'ятаєш, як ми були малими?
You totally saved my ass that day.
І ти штрикнув Песоокого ру- ручкою. Тоді ти реально був крутий.
Oh, man, I gotta tell Winston that story. He'll fucking love it.
Старий, я маю розповісти цю історію Вінстону, він буде у шоці.
Man, Wei fucking Shen in the flesh.
А Вей, курва, Шен, особисто не вірю.
Can't believe it.
Jackie Ma!
Джекі Ма.
Looks like I'm out of here.
Здається, я звідси звалюю.
Hey, Jackie.
Ей, Джекі, слухай.
So look, if you and uh, Winston ever need help with any of that shit you got going on with him,
Якщо тобі або Вінстону колись знадобиться допомога, звичайно, друже, заходь до мене, коли вийдеш.
Of course, man. Look me up when you get out. Just be like old times.
Було, буде як у старі часи.
То, що хотіла.
Ох ти ж, йоп твою мать, а!
Це ужасно. По поводу озвучки це ужасно.
Я справляюсь на ура.
Ладно, я скажу потім після того, як кат- катсцени позакінчуються.
Я, я молодець. Я молодець.
Дуже молодець.
Да, я намагаюсь. Задонатьте, пожалуйста.
<laughs>
За старання.
It seems that the evidence against you has failed to appear.
Схоже, що жодних доказів проти тебе не знайшли.
How do you explain that?
Як ти це поясниш?
You must be a very dangerous man, Wei Shen.
Ти, мабуть, дуже небезпечний чоловік, Вейшен.
That is exactly what we want to think.
Ми хочемо, щоб люди думали саме так.
I trust that my men weren't too rough on you, officer.
Сподіваюся, мої люди тебе не надто побили, офіцере.
you might ask them the same question, sir.
А.
Можеш запитати в них те саме.
These guys are out of shape. It paid off, though. I made contact with Jackie Ma.
Але воно того варте, я встановив контакт із Джекі Ма, я
I'm in.
Good work.
всередині.
Use him to get close to Winston Chu.
Гарна робота, використовувати його, щоб наблизитися до Вінстона Чу.
Do whatever it takes. Raymond here will be your handler. You'll report everything through him.
Реймонд буде твоїм керівником. Усі звіти та подаватимеш через нього.
Our intel suggests that Winston is looking for muscle.
Наші джерела свідчать, що Вінстон
You need to find a way to make him trust you.
I've done this before.
шукає собі нових людей.
Not in Hong Kong.
Я вже це робив.
American gangs, even Asian ones, don't compare to the triads here.
Не в Гонконзі, американські банди не можуть зрівнятися з місцевими
The Sun On Yee is the most powerful gang.
Look, Raymond.
тріадами.
Your, your name is Raymond, right?
Слухай, Реймонд, тебе звати Реймонд, так?
Yes.
I grew up with these guys.
Так.
I know who they are, what they are.
Я виріс із цими хлопцями, я знаю, хто вони, що вони таке.
All the intel reports in the world won't give you that.
Жодна розвідка світу не дасть тобі такої можливості.
We want the Red Poles, the lieutenants like
Угу.
Ми хочемо дістати червоних палиць, ад'ютантів, таких
Winston, all of them. And most of all, the Dragon Head.
Candidly, Wei, previous attempts to Get close to him hadn't panned out.
як Вінстон. Чесно кажучи, Вей, попередні спроби наблизитись до нього
We don't have much to
Попередній.
нас підвели.
go on.
У нас на нього небагато, саме тому ти тут.
That's why you're here. I'm hoping that you can bring something more to our investigation.
Сподіваюся, тобі вдасться додати щось нове до нашого...
I understand, sir. Look, the sooner I'm on the street, the sooner I can start.
щось там. Розумію, чим швидше я опинюся на вулиці, тим швидше зможу почати.
Raymond will be in touch.
Реймонд буде з тобою зв'язку.
Oh, and Wei, good luck out there.
Ага, Вей, удачі тобі.
Коротше, ясно.
Як ви мене замордували вже всі.
Це ужасно.
Respectfully, sir, are you sure about him?
З усією повагою, ви впевнені в ньому?
He'll be under extreme stress maybe for a very long time.
Він працюватиме під ними?
Now, I'm not sure he has the discipline to hold up.
Можливо, дуже довгий час. Я не впевнений, що йому вистачить самодисципліни, щоб це витримати.
According to the file, he has a history of, of extreme behavior.
У його справах є інформація про...
Yes, and an astonishing number of
Так, і про
He
convictions.
вражаючу кількість затримань.
obviously blames the Triads for what happened to his family. It could turn into a vendetta.
Очевидно, що він звинувачує тріади.
Raymond, Wei Shen is perfect for this job.
Реймонд, Вей Шен ідеально підходить для цієї роботи.
Ну, бо він як свій хлоп, і його ніхто не буде підозрювати, і він як.
По суті, да.
Він як, типа, чужий серед своїх, <laughs> свій серед чужих.
Wei Shen?
Вей Шен!
Man, this is going to be great.
Це буде справді круто.
Yeah, thanks again, Jackie. I appreciate the intro.
Ще раз дякую, Джекі.
No problem, man.
Я ціную, що ти тут.
By the way, you know I tried looking you up a few years back, but I couldn't find shit.
Без проблем, друже. До речі, кілька років тому я намагався тебе знайти, але не зміг. У Штатах що, інтернету нема?
Do they have internet in America?
I think they're getting it next year.
Гадаю, його ведуть у наступному році.
Guess you were in prison or something.
Напевно, сидів у в'язниці чи ще щось. Гаразд, звалюємо звідси.
Come on, let's get out of here.
Сам собі додумав. <laughs>
Still getting used to being back, huh?
<laughs> Що, звикаєш після повернення, так?
Yeah.
Та. Та, почекайте зі всіма та, тому що мене це закольомбало а, вдивлюватися в текст.
Там є вообще можливість зробити більше масштаб, там був масштаб якийсь.
А, має бути не той масштаб.
Субтитри, чутливість миші.
А, миша,
Ем...
впливаючі вікна, soft lock aiming, aim pitch, aim down. Нема.
А,
Нема. Трать тоді.
So Winston's a red pole now?
Стара гра, що ти хотів.
All this territory is Winston's, but Dog Eyes is pushing in.
Тож Вінстон став червоним. А, уся ця територія належить Вінстону.
If they're both red poles, shouldn't they be on the same side?
Якщо обидва вони червоні кийки...
Should be. Dog Eyes always was an asshole. Turns out he's a greedy asshole, too.
Прочитайте оце.
це тяжко.
One thing, when we get to Winston's, let me do the introductions.
А, коли будемо у Вінстона, зачекай, поки я тебе представлю.
They're really distrustful of new faces right now.
Зараз вони дуже не довіряють новеньким.
It's wild paranoia.
Новенький.
Sun On Yee had a rat.
Звідки та параноя? У Сан-Он є.
From what I hear, they
Був стукач.
Був стукач.
didn't let him have a quick death.
Чув, що йому не дали померти швидко.
Made it real slow and painful.
Загинув повільно та в муках.
Ого. Страшно. А ми якраз підставні.
Куди ми йдемо, дурачок?
За ним. Ось сюди.
Hey, Jill May, how are you, baby?
Ей, Джей Мей, як справа, малятко? Джекі, ти знаєш, що мої батьки...
А.
Parents don't even know me.
Твої батьки навіть не знають.
Get to know each other, they'll love me.
Щойно вони трохи краще пізнають, то буде круто. Ти виродку! Я тебе на шматки поріжу.
Я виключу поліцію.
Ніхто не дозволяв тобі говорити.
You don't talk to her like that.
Гей, не говори так із нею.
Get off him. I don't care who you are. Let go of Jackie.
Залиште його в спокої, мені байдуже хто ви.
Йокали.
Залиште Джекі, я зараз вам всиплю. Чуєш ти? Гамно.
Ага.
І поняла геймплей, як в Якузі.
Просто я даже не поняла, коли її репліка. Я чую, що вона говорить, але яка з цих реплік її?
Так. А, що ти пихаєшся, товстий?
Просто я даже не встигала поняти, що вона вже говорить. Що- Що за неї вже встать. Ну, тут трохи, с- типу, взаимодействие з предметами трохи друге.
Тут багато.
Тобто, е, ем, ти кидаєш їх в ту в той шкафчик, і він рухається.
Ну да. Ти виродок.
Kidding me?
Серйозно? Ти вже труп.
<laughs>
Yeah, all right. Come the fuck on.
Ну добре, давайте, виродки.
Хто на новенького? <laughs>
Так, блок. Оба.
О, о, бач?
Натискайте. Бем! І понімаєш, такі ж деякі прийоми, як у Якузі, наприклад, оця от тема.
Ау. Ну, бо... Ого.
Взяв, толкнув мене. Чуєш ти?
А,
Бем!
бо прийоми боя, ну, типа, не міняються.
Мяу.
Тобто ти ж не придумаєш якісь нові прийоми боя. Просто вони реалізуються в різних іграх.
Мяу.
Як інтересно виглядає.
Мяу. Ще один, хто хоче почту.
А то не двигається, а це двигається.
Я і буде твоя посилка.
А не двигається.
Бум! Може, перевіриш?
Я!
Укрпошта. Беремо і робимо. Мяу.
Нова пошта, я їй буду твою посилку.
Що? Почекай. Що ти сказав?
Ну, нова пошта, я їй буду твоя посилка.
Ну да.
Це ж з їхніми посилками прикол.
Ага. Ой, я і подножки можу ставити.
Ага.
О, за, за шкибарки і бий. А, ладно. Ну так, давай добиваю. Ще хтось?
В углу там. Дальше, дальше, в углу, в углу, обертай.
Чувак, ти вийдеш?
Ондо. Він засів туди в угол. Ого, нічого собі, ти як будто зомбі з нього зробив.
А. Бо тут крові набагато більше, ніж в цьому. Пем.
Тягніть до виділеного об'єкта.
Притисніть головоріза жалюзями.
Жалюзями? Ой, ти ще такого не бачила, да?
Угу.
Зараз побачиш.
Йоу!
<laughs>
Ти жо? Жесть.
І ти те таке робив там в Штатах?
Ага.
That looked nasty. You okay?
Це виглядало жахливо, ти в порядку?
Yeah, I'm okay.
Так, зі мною все гаразд.
Bunch of fucking assholes.
Купка тупих виродків.
So, everything's cool?
Тобто, все в порядку?
Well, you're welcome anyway.
Come on, Jackie.
Так чи інакше, нема за що.
Let's go see Winston.
Ходімо, Джекі, йдемо поговорити з Вінстоном.
Мене на них забило.
Here we are.
Приїхали. Цей ресторан належить мамі Вінстона.
Winston's mom owns the restaurant.
Mm.
Whoa!
Оу, зачекай!
What the fuck do you think you're doing?
Що ти собі, курва, думаєш?
Relax, man. This is Wei.
Розслабся, друже, це Вей, Вейшень.
Wei Shen.
Я тобі про нього розповідав, пам'ятаєш?
I told you about him, remember? We can't keep track of your bullshit friends, Jackie.
Курва! Важко вже порахувати всіх твоїх сумнівних знайомих, Джекі.
No outsider. He's not an outsider. He's from Old Prosperity.
Він не зовсім... Він з Old
Like us. 好似我哋啫嘛.
Не зовні.
Prosperity, як і ми.
Wei's old school, you know?
Він такий, як ми.
I grew up with the guy.
Вей – це старша школа, розумієш? Я виріс із ним.
Prosperity, huh?
Old Prosperity, кажеш?
點解我唔記得你？
Чому я тебе не пам'ятаю?
I've been on vacation.
Я був у відпустці.
Young Jackie said you were looking for people.
Джекі казав, що ви шукаєте людей.
哦，Jackie 話嘅。
Джекі це казав.
No, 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 no.
Ні-ні-ні, шкода, що ти цього не бачив, Вінстон.
You should have seen it, Winston. Wei just beat up like ten of Dog Eyes guys in the market by himself.
Вей самотужки наваляв десятьом людям Песоокого на базарі.
係咩？
Так?
They attacked us.
Вони напали на нас.
Seems to me you could use some better help.
你講乜嘢啊？
Думаю, вам би не завадила допомога. Що, кур...
Winston? I don't like this cocky little fuck.
Вінстон, мені не подобається цей нахабний покидьок.
Wait, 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 wait a minute.
Хвилиночку, я тебе пам'ятаю.
<laughs> 等一陣。
У тебе була сестра, так?
I do remember you. You had a, a sister, right, 係咪啊？
Yeah, Mimi.
Так, Мімі.
Mimi, Mimi Shen.
Мімі, Мімі Шень. Я її пам'ятаю.
I remember her.
Ну, конечно.
Тусувалися з Песооком.
Hung out with Dog Eyes.
Без образ, але файна була дівка.
No offense. 真係 熟到爆㗎。
Як у неї справи?
<laughs>
А чуєш? Як так?
Where's she now?
Я би йому вже втащила на його місці.
She's dead.
Він мертвий. А, шкода.
Sorry.
Вибач.
唔好意思啊。
Десятьох, так?
So, ten guys, huh?
Не він, а вона, походу, про сестру каже, що вона мертва.
Да.
You fearless?
Ти сміливий?
Or just crazy?
Чи божевільний?
Try capable.
Компетентний.
Uh-huh.
Га, побачимо.
We'll see.
Конрой, наші проблеми на ринку.
Conroy, you know that problem we got in the market?
Нехай Вей піде з тобою.
Why don't you take Wei with you? Hey, Jackie.
<laughs>
Ей, Джекі, зачекай трохи, хочу ще пос...
Hear more friend.
Таракани!
послухати про твого друга.
Там таракани. Ти ж бачив?
Да.
All right. You wanna be a tough guy?
Гаразд, хочеш прикинутися крутим?
Let's see if you can handle yourself.
Давай подивимося, як ти впораєшся.
Dude, see what he's got.
Перевір його, Дюк.
Great. That's all I fucking.
Чудово, саме цього, курва, мені й треба.
Він йому не вірить все одно, даже при тому, що той сказав його з
So you're the tough guy that's everyone's
Да.
собою взяти, і рішив його провірити по санкам.
А, відбивайте удари Дюка. Ну, давай. А, тепер нас а, ре...
Защита, да.
I bet you fall at the first punch.
контрудар навчили.
How about that?
Оу. Вижити під час побиття.
Вижити під час побиття.
Let's see what happens.
Мєзні.
Ну, типа, не атакувати, видно.
Щас всі групкою нападати будуть, а ти просто відбиваєшся по ньому, да?
That all you got?
Да.
You gonna back down?
А!
Wipe that smile off your face.
Він позаді.
А, я ж нажав.
Ну, якщо він прямо за спиною, то не думаєш, ти можеш йому...
Ні, можу.
Можеш?
Можу. Просто я за, занадто рано тоді нажав.
Come on, fight back.
А.
Why don't you get out of here?
Ну, хорошо, що вони красним підсвічуються, коли вже нападають.
Huh?
А, пропустив один.
You like that?
Що це за чуваки при... приїхали?
Hello, boys.
Hello, boys!
Hey!
Що ж
Гей! Що там, курва, відбувається?
Boss, we were just leaving.
Шефе, ми просто прогулялися.
прогулювались?
And it was just getting interesting, too.
А вже починало ставати цікаво. Вінстон, друже мій, як добре тебе знову бачити.
Winston, my old friend. So good to see you.
Як твоя сім'я?
How's your family, huh?
What do you want, Dog Eyes?
Що ти хочеш, песокий?
Oh, <laughs> Winston, wait, wait, wait.
Ого, Вінстон, зачекай, зачекай, брате, я просто хочу поговорити з тобою заради старих часів.
Brother, just came to talk to you, man. For old time's sake.
Угу.
Let's work something out here, okay?
Може, знайдемо якийсь компроміс?
We can share the night market, huh?
Ми можемо поділити нічний ринок.
We're both Sun On Yee, both grown men.
Ми обидва в Сан-Он-Є.
We shouldn't be fighting like children.
Ми дорослі люди, нам не варто сваритися, як діти.
<laughs> Hey, who's the new blood?
Хто новий?
It's Wei.
Це Вей.
You remember Mimi Shen?
Пам'ятаєш мій Мішей?
Back when you first started getting girls with Molly?
А, з часів, коли ти по, а, почав щось там.
<laughs> Oh, Mimi. Oh, yeah.
Щось там дівчат.
Мімі, отак.
First girl ever sucked my cock.
Перша дівчина, яка робила мені мінет.
Yeah,
<gasps>
Ех, ну і що?
so what?
Сволоч.
Wei's her brother.
Вей її брат.
And I was the first guy who ever stabbed.
І той перший виродок, який тебе штрикнув,
Remember me now?
Whoa, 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 wait, what the fuck, man?
пригадав же? Ей, ей, Вей, якого біса?
Seriously, Wei?
Серйозно, Вей, вибач.
I apologize.
Мені дуже шкода, що твоя сестра любила мені посмоктати.
I'm really sorry your sister blew me.
The night market is mine, Dog Eyes.
Нічний ринок мій, песоокий.
You got Siu Wah in the warehouse.
У тебе є Сінхва а, і склад.
That was the deal. So stay the fuck out.
Такою була угода, тож забирай свої іграшки і забирайся геть.
Hey, tell your sister give me a call, huh?
Можеш сказати сестрі, що вона мені позвонила.
I wouldn't mind giving her a mouthful.
Я залюбки займу її рот чимось іншим.
He hasn't changed.
Він не змінився.
Yeah, he has.
Він змінився, коли був моїм другом, Джекі.
He used to be my friend. Jackie, you two go to the night market.
Колись був.
Ідуть удвох на нічний ринок і переконайтеся, на...
You make sure people understand that I'm in control, not Dog Eyes.
що всі там розуміють, що я тут керую.
Got it? Got it, boss. And you fuck up anybody who tries to get in your way.
Розумію, шеф. І рознесіть кожного, хто стане у нас на шляху.
I want to send a fucking message.
Я хочу надіслати чітке повідомлення.
У вас на шляху.
Угу.
This will be easy. No problem.
Ого, ми вже на цьому?
You just have to be strong.
Що це происходит?
Да. Ти маєш бути сильним, люди це поважають.
That's what people respect.
Ну це ринок.
So you mentioned your sister back there.
Ти згадав про свою
Трохи странно виглядає.
Mimi?
сестру?
Yeah, she O she O D'd years ago now.
Мімі, так. Вона передозувала багато років тому, після переїзду
I mean, after we moved to the States, she tried to kick that shit, but
That sucks.
до Штатів.
She was, you know, really alive.
Жахливо, вона ж була, знаєш, реально жива.
my mother thought maybe a new city, new country, the hooks weren't deep.
Моя мати думала, що в іншому місту і в іншій країні, але коріння
Yeah,
Once you start on
вросло тут.
she started.
that shit, it's hard to stop.
Якщо підсісти на цей мотлох.
Man, it was Dog Eyes that got her into it?
І
А, її тут,
Yep.
те песокий втягнув?
її тут е,
Fucking dog eyes.
Так.
підсадили, получається.
Uh, you gonna tell Winston?
Чортове псинячий песокий.
No. You?
Shit, Wei?
Ні, а ти?
Winston's the boss.
Чорт вей, Вінстон це бос, але коли ми були малими, тільки ти був добрим до мене.
When we were kids, you were the only person nice. You're my best friend, man.
Ти був моїм найкращим другом, для мене це більше, ніж бос.
Means more than a boss, you know?
М.
Це Нішикіяма.
По суті, да. Але або, ну, типа, Нішикіяма, але ми з ним, типа, давно не бачилися, вернулися і зустрілися, по суті.
Чуєте, баб... бабище, уходьте з дороги. Кірю відсидів десять років в тюрмі, побачив зміненого Нішикіяму.
Ну, може бути і так, але, типа, тут він норм, цей мужичок.
Да.
Такий просто прихвостень обичний.
Hey, little brother. We
Привіт,
Зібрати гроші з
work for Winston.
братику, ми
продавців.
I understand.
працюємо на Вінстона. Розумію, чим допомогти.
How can I help?
Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him.
Вінстон тут головний, якщо не хочеш проблем, краще заплати
Period.
Of course, no problem.
йому, крапка. Звичайно, без проблем.
Серйозно? Так просто?
You need anything? Just come ask.
Да, тут, тут нам хоча б, знаєш, дали а, збирати борг.
No, this is gonna piss Dog Eyes off.
А, в Якузі нам не давали цього.
А там е, обратно вернись, там три точки були мужичка.
At some point, Winston and Dog Eyes are gonna clash, man. It's going to be epic.
Це поговорити з ним.
Winston versus Dog Eyes.
А, а жовте це по заданню?
Just like the movies, man.
Да.
Блін.
Просто суть в тому, що везде тут можна а, щось купити.
А, прикольно.
Да, то есть а, тут мороженое можна купити.
Угу.
I'm starving.
Я помираю з голоду.
І ти береш мороженое?
Да.
Ну ти starving.
Оба.
І ти береш мороженое.
Відновлення здоров'я.
Ага.
Мені ж треба було відновити здоров'я.
Hey, you wanna do the talking?
Чуєш, а в тебе взагалі скільки здоров'я? Де, де там показує?
Вон зліва червона поро...
А, червоне.
порожка.
Ясно.
We're collecting for Winston.
Ми збираємо плату для Вінстона. Вінстон? Псиняче око сказав, що він тепер головний.
We're here to clarify.
Ми прийшли це в'ясувати.
What, you want to be the guy we use to clear up the confusion?
То що? Хочеш проблеми? Я вас не боюся.
Be a tough guy.
Чуєш ти, не боїться він.
Натисніть Б, оточення, тра-та-та.
Бем! Погнав! Давай деньги.
I'm glad I can make you see reason.
Радий, що я зміг тебе переконати. Забирай гроші. Але псиняче око буде не в захваті. <clears throat>
Ті. Мені, не, ну, типа, не дуже нравиться вообще така тема, що...
Dude, I think you killed him.
You'll be fine.
Старий, ти його а, вбив, схоже.
He'll just have to drink through a straw for a while.
Over here. I think this guy's with Dog Eyes.
Ого.
Це типа кей-поп група, яка виступає на вулиці, поки ще не дуже ізвісна.
Ну, я не знаю.
Ну, типа кей-поп групи так же ж роблять.
Ну, це Китай.
Вони виступають на вулиці. Ну, тут, типа, не Корея, а Китай. Типа, кей-поп все равно. <laughs>
We work for Winston. We need to discuss business.
Ми працюємо на Вінстона. Нам потрібно поговорити. Для Вінстона я не веду з ним справ.
Everyone has business with Winston.
Усі ведуть справи з Вінстоном.
You're gonna pay up, you understand?
Ти заплатиш, зрозумів? Скажи Вінстону, щоб засунув свій бок щось там в сраку. Чуєш ти? Налітає він на мене.
Тут кілька поприлітало.
Ну давайте, я вам.
Той вообще не допомагає, він тупо стоїть.
Бем.
Ой-ой-ой, розбили!
Бем.
Цілий ящик розбили.
Бум, бум. Чуєш ти? Пігнали.
Давай його, в утиль.
В утіль.
Щі. Он до ще корабель.
Мяу.
Ікс. У.
Следующий. Следующий.
Лишенько, справа кепська.
Ей.
Що за охорона?
Е. Е. Що ти б'єшся? Ти серйозно?
Так поняла, що він, він тут своїх хлопців поставив, щоб вони типу захищали цих продавців. Ого. А ми їм наваляли?
Да. Да на... неужели ти одного добив?
Поміг, провіряй.
So did you have a message for Winston?
Ти мав якийсь меседж для Вінстона? Він точно кращий за псиняче око. Будь ласка, передайте йому плату від мене.
А, ну,
Ми майже закінчили, але давай глянемо ще там.
то це типа ринок, е, типа просто обичний такий собі ринок, і тут вони платять як за місце, але якомусь чуваку, який типа,
Що це за жучок?
не знаю. Кажу.
Який жук повз, повз по мені. Капець. Ну, блін.
То я хотіла сказати щось.
Та почекай. Дайло, не вбивай мене. Заткнись!
О боже.
Чуєш ти, це наша територія. Оба.
О.
Що ж, пігнали.
Ні, не розбивай бутиляки. Не розбив.
Не розбив.
То цього.
Оба.
Получається, це просто собі ринок на вулиці, і ті, хто тут ставить ці лотки і типа палатки, вони платять е, за те, що вони тут стоять людям, які типа володіють територією, получається.
Оба. Ну, ті... Ти про що? Я не поняв.
Я не розумію, на що вони платять. <laughs> Який захист?
За захист. В цьому той прикол. Так працюють якузи, так працює мафія. У них є територія, а, в якій е, усі заклади платять за захист. Якщо ні, ті самі чуваки їх роз... розмотузують. Типа ламають всі речі і так далі, поки той не почне платити.
То есть за аренду вони все равно платять, типа.
Да. І отдельно мафії.
А це хрень. Це тупняк.
Хочуть вони цього чи ні. А, мафії легше а, вбити і спалити його бізнес, а, чим а, ще щось. Менти, в общем, не поможуть. Даже якщо пожалуються, його скоріше вб'ють і уніч...
Ніби ну.
е, спалять весь бізнес.
Why was he beating you? He was demanding twenty times the normal payment.
Чому вони тебе били? Він намагався у двадцять разів...
Maybe he has a drug habit or something.
вимагав у двадцять разів більше, ніж зазвичай.
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
За невеличку плату Вінстон убереже тебе від проблем.
That sounds very reasonable.
Це звучить дуже розумно.
Ага.
І поняла, типу, є один бізнес і другий.
And we need to get you outfitted. Over here. People need to know you're one of us. We got an image to maintain. Only the best brands.
Так.
Типа є один чувак, який вимагає, і другий чувак, який
You gotta know you're successful.
Clothes make the man,
вимагає.
Да, то есть один захищає
huh?
Definitely, it's all about the clothes, man.
другий від е, проблем, скажімо так.
You know how it is. Judge you by how you look.
А якщо ми не встигли, його поколотили.
То капець. А, так. Купити ми поки нічого не можемо. Ми можемо переодягатися, кстати.
М.
Да, типа взяти, піти, купити щось.
You want clothes? I got stylish clothes.
All right.
А!
Thanks. Hope you enjoyed it as much as we did.
Ти можеш заплатити, щоб вона тебе вдарила? Чи що?
Цей напій називається Drago Kick.
А, я думала, ти так- я думала, ти платиш баришні за те, щоб вона тебе ляпанула.
Я купив у неї напіток.
<laughs> Думаю, що за фігня?